Вітаю, учні! Ось ми з вами і добралися до останньої задачі, яку мені треба вам показати, бо вона основна. Тобто на ній потім будуть базуватися діти побудова більш складних задач. Зараз ми з вами побудуємо пряму перпендикулярну до даної. Скажете ви, так ми це робили в шостому класі. Ми знаємо, як це будувати. Але ми з вами будували, використовуючи або транспортир, або косинець. А зараз нам сказали табу, цими приладами користуватися не можна. Ось два прилада – циркуль і лінійка. Ми вже знаємо, що прямі, які перетинаються під прямим кутом, є перпендикулярними. Пам'ятаємо, що по клітинкам ми не ведемо, тому що клітинки замість вас уже хтось провів, а нам треба провести самим. І так у мене буде два випадки, діти. Перший випадок ми знаємо, що перший випадок – це дано пряма і, увага, точка на прямій. І мені треба провести через цю точку перпендикулярну пряму. І так, ну, починаємо працювати. Беру лінієчку, провожу не по клітинкам, пряму. Назву її N. Візьму точку, хай буде точка N. Велика, ми знаємо, пряма позначається маленькою буквою латинською. І ось ця точка N. І мені треба через точку N побудувати пряму, яка проходить через цю точку та ще й перпендикулярна до N. Але ми, схоже, щось уже робили з вами, пам'ятаєте? Ми з вами в минулому відео навчилися проводити серединний перпендикуляр. Тому ми скористуємося тими знаннями. І так, я беру розчин циркуля, будь-який, не дуже великий, гостру ніжку закріпила і провожу коло. Не все, а там, де воно перетне мою пряму N з одної сторони і з іншої.
Зараз я не хочу позначати ці точки, але вони у мене вже є. Я їх просто поставлю. Ось у мене утворилась одна, а ось друга. Тепер я розумію, що тепер у мене не пряма, а лише відрізочок. І я знаю, що через точка N тепер у мене стоїть посередині. І ми знаємо, що тепер ми беремо гостру ніжку, закріпили, взяли розчин більше, ніж половина. І робимо, діти, засічку, увага, тільки з одного боку. Бо коли ми малювали серединний перпендикуляр, ми з обох боків і знизу теж робили засічку. А тут не треба, бо точка N уже є. Тепер роблю рокіровку, не змінюючи розчину, поставила точку, гостру ніжку в іншу точку, яка утворилась, і роблю ще одну засічку. Засічки робіть якісні, щоб я їх бачила. Це у мене утворилась точка. І ми розуміємо, що через точку N вона у мене вже є. І точку, яку я тільки що утворила в перетині моїх засічок, я можу провести пряму. І ми знаємо, що це буде серединний перпендикуляр для оцього відрізочка, який утворився, а для всієї прямої просто перпендикулярна пряма. Я її назву B і просто запишу, що у мене B перпендикулярно, пам'ятаєте значок як швабра? N. Я побудувала цю пряму. І ще раз повторю. Намалювала пряму, поставила на ній точку N, і мені кажуть, проведи через точку N пряму перпендикулярну до цієї прямої. Я беру гостру ніжку, ставлю в точку N, беру будь-який розчин циркуля і провожу дві засічки. Справа в перетині з прямою і зліва утворилися дві точки. Тепер я не беру до уваги пряму, я беру до уваги лише цей відрізок. Роблю, ставлю гостру ніжку в одну точку, яка утворилася, розчин беру більше, ніж половина. І провожу одну засічку. Зверху чи знизу без різниці, діти, але з одного боку, і другу. Там, де засічки перетнулися, утворилася точка, я з'єдную її з точкою N. У мене утворився серединний перпендикуляр до відрізочка до цього, а до всієї прямої перпендикулярна пряма. Доробимо деякі записи. Точка N належить прямій N. Ми точку N ставили так, щоб вона належала прямій N. І точка N тепер у мене буде належить і тій прямій, якій я провела, точці B. А пряма B і пряма N ще й перпендикулярні. Ось перший випадок. Його можна почитати в підручнику, подивитися ще багато відео пояснень на Ютубі і знайти таку. Ось я це зробила. Тепер пішли далі.
Так, тепер я пишу, яка в мене остання залишилася задачка, потім ще одну комбіновану пишу. Я напишу, тепер у мене побудова прямої перпендикулярної до даної через точку поза прямою. І тепер точка у мене не буде належать. А як же тепер намалювати? І так, тепер я буду вам показувати, як намалювати пряму перпендикулярну, але тепер до даної прямої, але вона через точку не проходить. Знову малюю, займаю багато місця, не жалкую. Проводу пряму. Ми пам'ятаємо, по клітинкам не ведемо, тому що по клітинкам, може, замість вас хтось інший провів. Назву цю, хай буде Т маленьке. Пряму позначу. Отак. Ось. І тепер я візьму десь точечку Т. Тепер і точку Т візьму, гляньте. Але у мене точка Т не належить моїй прямій. І я хочу саме через точку Т провести пряму, ну, хай буде, наприклад, пряма Х, щоб вона проходила саме через цю точку. Як же це зробити? Вчимося, мої учні. Беру циркуль. Тепер все з циркулем. Ставлю гостру ніжку в точку Т. Беру розчин циркуля будь-який, але щоб такий, щоб коло, яке я проведу, перетинало мою пряму в двох точках. Діти, можна зменшити, можна збільшити радіус. От я збільшила радіус. Різниці ніякої не грає. Я не буду брати дуже великий, я візьму ось такий. І так, гостру ніжку я ставлю в точку Т циркуля. Так, щоб проведене коло, вірніше дуга, частинка кола, перетнула мою пряму Т у двох точках. Ось одна і ось друга.
Точка Т не належить прямій. Я взяла циркуль, взяла будь-який розчин, але такий, щоб моє коло перетнуло пряму у двох точках. Є. Тепер я не беру до уваги всю пряму, беру відрізок. І ми знаємо, як будувати до нього серединний перпендикуляр. Закріпила точку, взяла більше, ніж цей відрізок. Тепер, діти, я роблю засічку знизу. Вже роблю довгенько, не жалкую місця. Ось так провела, отака чітка, щоб її було видно. Розчином більше, ніж відрізок, який утворився при перетині. Роблю рокіровку, провожу коло тим же радіусом, щоб воно у мене перетнуло мою першу засічку. Утворилася точка. Я цю точку з'єднаю з точкою Т. Ось. У мене це не просто пряма. Я назву її, ми домовилися, Х назвати, тому я отут десь напишу Х, де не заважає. І вона у мене перпендикулярна. Але точка Т не належала даній прямій. У мене Т перпендикулярно до прямої Х. Все, я зробила побудову. Швиденько повторимо ще раз. Якщо вас попросять побудувати... А, до речі, давайте перевіримо, чи у мене точно, чи ні. Я ж клітинками не користуюся, але у мене є косинець. Ага, гляньте. Ідеально, діти, будується. Тобто ніякої похибки немає. І так, щоб побудувати пряму, перпендикулярну до даної прямої через точку, яка поза прямою не належить цій прямій, я беру, ставлю гостру ніжку в цю точку, провожу розчин циркуля такий, щоб отримане коло перетинало мою пряму двічі. Беру до уваги отриманий відрізок. Ставлю гостру ніжку в один кінець, беру розчин циркуля більше, ніж половина, роблю засічку знизу, наприклад. До речі, можна і там було провести, але там буде захаращення, діти, і знизу. Там, де ці засічки перетнулись, утворилась точка, я її з'єдную з тою точкою, яку нам давали. Утворилася пряма, не забулася назвати, і зробила записи. Вона не належить. Ось ми з вами і зробили. Тепер, використовуючи і цю задачу, можна виконати іще одну. Вона вже буде не основна, а похідна. Тобто, вже базуючись на тому, що є. Все, діти, всі основні типи задач ми з вами вивчили. І так, давайте, що ми вивчили?
Як побудувати відрізок, що дорівнює даному? Як побудувати кут, що дорівнює даному? Як побудувати середину відрізка, коли мене цікавить тільки середина? Це було перші три задачі на побудову. Далі ми з вами повторили, як побудувати трикутник за трьома сторонами. Ми з вами навчилися будувати бісектрису без допомоги транспортира. Ми тепер ще з вами навчилися малювати серединний перпендикуляр. Виявляється, не тільки тут буде середина, а ще й перпендикулярно. Всі записи є. Так, тепер я зробила задачу, яка там треба було і перенести відрізок, і будувати, ну, тобто похідні вже задачі від нього. Так, ось що ми навчилися. І врешті-решт ми навчилися з вами проводити пряму перпендикулярну через точкою на прямій, через точку на прямій, така одна єдина буде. Ось вона, дивіться, який малюнок. У вас буде такий самий, діти. Тільки розміри малюнка. І пряму, що проходить поза прямою. Ну, і давайте одну задачку швиденько покажу. Наприклад, яку задачу ми з вами розв'яжемо. Побудувати прямокутний трикутник, скорочу, діти, слово, з катетами. Ви знаємо, що таке катетами? 3 сантиметра та 4 сантиметра. Ага. А ви пам'ятаєте? Може, ви пам'ятаєте, що 3, 4, коли катети 3, 4, 5, діти, це прямокутний трикутник, який називається єгипетський. Угу. Ой, скільки я люблю працювати з цим трикутничком. В восьмому класі теорему Піфагора будемо вчити, піфагорійські тройки, піфагорові трійки будемо вчити. І так, що мені дали? Користуюся лінійкою, пишу дано. Діти, коли користуються словом дано, тоді користуються лінієчкою як вимірною. Я малюю відрізок 4 см, це 8 клітинок, діти. Пишу 4. Так, і відрізочок 3 см. Ну, а потім перевіримо. Діти, стародавні люди користувалися єгипетським трикутником, щоб побудувати правильно прямий кут. 3.
І так, тепер мені треба побудувати. Давайте назвемо трикутник. Хай буде АБЦ, не буду морочити голову. Нехай у мене буде А, Б 3 см, Б, С 4 см. Тобто я бачу А, Б, Б, С – це мої катети. Тобто у мене буде кут Б прямий. Кут Б прямий. А ну, спробуємо. А прямий – це означає, що АБ перпендикулярно до БЦ. Ось до чого я, діти, довела. Тепер знову по клітинкам не малюємо. Пам'ятаєте? Малюю пряму. Намалювала. Поставлю на ній точку Б. Це і буде мій прямий кут. Точка Б. Тепер мені треба через точку Б провести перпендикуляри. Провести іншу пряму, яка буде до неї перпендикулярною через точку Б. Цю пряму назву, хай буде N. Знову беру, пригадую, як це робить. Ставлю в точку Б, беру розчин циркуля, так, щоб, зараз, секунду, діти, угу, ось так, перетнуло з одного боку і з іншого. Ми тільки що це робили, побудова перпендикуляра, що проходить через точку на прямій. Є. Тепер у мене утворилися дві точки. Ось ця. Я без захаращень, тому я не буду їх називати. Беру розчин циркуля більше, ніж половина. І щоб мені не заважало, я проведу засічку знизу. Ось так. Так, хорошу засічку веду. Роблю рокіровку, ставлю в іншу точку, яка утворилась. Провожу. Ой, ще раз уважно, діти. Угу. Провела. У мене утворилася точка. Я беру і проведу. Буду вести вгору. Тут треба дуже охайно, красиво, креслярська культура. Ось я провела, показала прямий кут. Цю пряму назву С. Ні, діти, це не треба, у мене тут уже є. Давайте Х назву. Ось так. Це у мене буде пряма Х. І так я провела. Перевірю за допомогою косинця, чи не обманула я вас. Гляньте. Ні, не обманула. Все чітко. Тепер мені це у мене буде на одній стороні, у мене буде один катет лежать, на другій інший.
Так, тепер я беру, пам'ятаєте, як ми з вами будували відрізок, що дорівнює даному? Я візьму і поміряю ось тут. Тепер у мене нема вимірювальної лінійки, і клітинок у мене немає. Так, ось я поміряла. Будь-де, можна сюди відкласти цей катет, можна сюди. У мене тут більше місця, тому я його відкладу сюди. Засічку. І це у мене буде 4 сантиметри. А якщо 4 сантиметри, то мені ось тут треба поставити точку С, тому що це у мене 4 сантиметри. БЦ 4. Я вирішила це тут. Можна було сюди, я сюди вирішила. Тепер вимірюю циркулем 3 сантиметри. Виміряла. Поставила в точку Б і тепер проведу на іншій стороні кута. А ось засічка хороша, дуже її видно. Я провела 3 см, дивлюсь 3 см, це в мене буде АБ. Ага, тепер мені треба взяти і просто точки А і С з'єднаю. І просто з'єднаю точки А і С. І в мене утворився, діти, трикутник. І не просто трикутник. А я, діти, ще й побудувала його, він ще й єгипетський. Щас ми перевіримо, чому стародавні люди, у них не було ніяких приладів, щоб побудувати точно прямий кут. А всі споруди треба будувати строго перпендикулярно. Давайте перевіримо. Я візьму вимірювальну лінієчку і поміряю мою гіпотенузу. Давайте разом на це глянемо, діти. Гляньте, скільки сантиметрів. 5. Тобто це у мене єгипетський трикутник, діти. Потім ми будемо вчити подібність, але я з вами побудувала. Ось так, використовуючи відкладання відрізку, побудова перпендикуляра, ми побудували з вами єгипетський трикутник. Щасти вам, мої діти, у опануванні геометрії. До побачення! Будьте здоровими, будьте щасливими і успішними. До побачення!